Навіть в умовах дії воєнного стану та складної економічної ситуації у Великоберезовицькій громаді намагаються зробити життя мешканців комфортнішим. Голова громади Андрій Галайко розповідає, приділяють увагу ремонту доріг для стабільного функціонування транспортно-логістичного сполучення. У час війни це особливо важливо.
Планів у нас було багато на цей рік, але в зв'язку з повномасштабною агресією перших півроку ми нічого не робили, бо і казначейська служба не пропускала. Але десь в другому півріччі почали трошки відновлювані роботи по благоустрою і по відновленню дорожнього покриття. І хочу сказати, що багато вдалося вже зробити.
У громаді почали наводити лад на тих дорогах, де це вкрай необхідно. Зокрема, за останні 3 місяці вдалося закінчити ремонт у Петриках, Настасові, Великій Луці, Мишковичах, Буцневі та Великій Березовиці.
Зараз ще є завершені вже тендерні процедури. Я думаю, що погода нам дозволить і ще декілька тих доріг, які в нас заплановано, на які вже проведені ці конкурси, вдасться їх реалізувати, ці проекти.
На вулиці В'ячеслава Чорновола, що у Великій Березовиці, дорогу повністю відремонтували. Місцева жителька Ольга розповідає, раніше шлях тут встеляло каміння.
Звичайна була дорога з камінчиками, така з горбами, ямами і все. Роками, роками. Я за своє життя не пам'ятаю такої дороги, щоб нас колись зробили. Ми довго чекали на ту дорогу, нам дуже приємно, тут дуже гарно. Ну і взагалі вони молодці, молодці. Працюють так, як має бути.
Андрій Галайко пояснює, громада підтримує захисників та продовжує передавати їм допомогу. Разом з тим дбають про господарчі питання та благоустрій громади.
Потрібно і допомагати і армії, але і потрібно і якийсь цей мінімум забезпечувати для утримання сімей і життя тут на місцях. Тому економіку також потрібно підтримувати і давати робочі місця і можливість людям заробляти кошти тут в тилу.
Дах над головою, затишні кімнати, гуманітарна допомога та робочі місця. Саме так Великоберезовицька громада турбується і гостинно приймає в себе тимчасових переселенців і намагається подарувати їм хоч найменше відчуття дому, який вони втратили. Пані Юлія, багатодітна матуся з Донеччини, приїхала сюди з 3 неповнолітніми дітьми. Каже, що громада прийняла їх немов рідних.
Я многодетная мама, у меня трое деток, 4, 10 и 14 лет. Ну, тут до нас, ну, как хорошо относятся. Уже прижились вот тут. Жили мы сначала в острове в школе, потом нас сюда переселили.
З початку повномасштабного вторгнення у Великоберезовицькій громаді мешкало більше 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Зараз тут знайшли дім більше 1100 вимушених переселенців.
Багато і залишилося в нас як в приватному секторі, так і в комунальних закладах. Через комунальні заклади, а це наші школи, садочки, перейшло більше 2000 внутрішньопереміщених осіб. Ми їх приймали і вдень, і вночі, розміщали, харчували. До червня місяця. З червня місяця нам вже, правда, допомагали з харчуванням волонтери.
От, на сьогоднішній день залишається в громаді більше 1100 осіб.
Дехто з переселенців винаймає житло у місцевих мешканців або ж проживає разом з ними в їхніх оселях. Когось тимчасово після початку навчального року розмістили на лижній базі та в приміщенні амбулаторії. Проте умови в останніх двох не найкращі. Саме тому голова Великоберезовицької громади Андрій Галайко зайнявся тим, аби для переселенців облаштували приміщення, де було б комфортно жити. Таке місце знайшли в Мишковичах. У будівлі колишнього геріатричного відділення районної лікарні ремонтні роботи на фінішному етапі. Працює опалення, облаштовані санвузли та 9 просторих кімнат вже готові для проживання. Сюди зможуть переселити 50 внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день ми спільно з нашими західними партнерами і десь за підтримки обласної військової адміністрації готуємо приміщення колишньої лікарні в селі Мишковичі для розміщення даних осіб. На сьогоднішній день там завершуються ремонтні роботи і плануємо на наступний тиждень вже їх переселити.
Сезонна заміна шин – традиційна процедура для українських автомобілістів. Літня шина є менш стійкою при низькій температурі, зчеплення з дорогою погіршується і машину заноситиме. Це, у свою чергу, може спричинити ДТП. Правила дорожнього руху в Україні не вказують, коли саме міняти літні шини на зимові. Про це кожен водій повинен потурбуватися сам, адже своєчасна заміна шин може врятувати життя. Змінювати шини рекомендується тоді, коли середньодобова температура на вулиці опускається нижче 7 градусів Цельсію.
Потрібно більш враховувати швидкість руху, тримати безпечну дистанцію. А для цього потрібно, щоб автомобіль був в належному стані. Відповідно, і шини, і його, і колеса загалом були в належному стані. Ми рекомендуємо змінювати літні шини на зимові, тоді, коли середня добова температура буде менше, ніж плюс 7 градусів Цельсію. В такому випадку вже експлуатація літньої резини, літньої шини, так би мовити, буде не наскільки ефективною, як зимовою.
Транспортний засіб має відповідати певним вимогам і бути в належному технічному стані.
Залишковий малюнок протектора шин для легкових автомобілів має мати висоту не менше, ніж 1,6 мм. Стосовно водіїв вантажних транспортних засобів це не менше 1 мм, а стосовно перевізників, які здійснюють перевезення пасажирів, саме автобусів, так, їхній залишковий малюнок протектора шин має мати не менше, ніж 2 мм.
Зимові шини дозволять автомобілю впевнено триматися дороги під час ожеледиці та снігу. Водії, яких зустріли журналісти Терену, вже встигли замінити шини на зимові. Кажуть, краще перевзутися заздалегідь, ніж ризикувати потрапити в ДТП.
Замінив тоді, коли прочитав, що вночі буде -3, це було днів 4 чи 5 тому назад, десь таке було різке похолодання. Так замінив. Є правила, які чітко встановлюють, що треба дотримуватись дистанції, раз. Друге, це треба не перевищувати швидкість, все, що потрібно.
У мене вже зимові колеса. Приблизно 15 жовтня. Звичайно, це важливо робити.
Чому?
Безпека людей, безпека особиста.
У мене були випадки, коли колеса сильно впливали на те, як я їжджу, тому дуже важливо їх міняти.
Міняли.
Коли саме?
2 тижні назад поміняв. Все залежить, якщо температура опускається до 10 градусів, тоді потрібно міняти. Тому що нижче вже потрібна зимова резина, то літня вже не дає того зчеплення.
В Україні діють штрафи за водіння машини в несправному стані. Відтак за експлуатацію транспортного засобу, який має певні технічні порушення, передбачено штраф у розмірі 340 гривень.
Якщо шини мають пошкодження візуальні, це може бути або видно корд попри гуму, окрім того, можуть бути порізи, і також залишковий малюнок протектора шин може не відповідати вимогам державних стандартів. Це впливає на експлуатацію транспортного засобу і вже за це передбачена адміністративна відповідальність за частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ремонти доріг, облаштування тротуарів, встановлення вуличного освітлення у селах, реконструкція центру Козови. Загалом 17 проєктів планували реалізувати у Козівській громаді у 2022 році. Проте розпочата Росією війна внесла свої корективи. Наразі 17 проєктів вдалося реалізувати два.
Два проекти нам все-таки вдалося реалізувати того року. Це є вулиця Лесі Українки, асфальтно-дорожнє покриття, але це і перехідний проект на наступний рік. Ми тільки зробили 350 метрів цього року і 700 метрів поставили дорожнього бордюру. Другий проект, який мені вдалося реалізувати цього року, це є вуличне освітлення в селі Ценів. На жаль, війна вносить свої корективи, що десь ми повинні розуміти, що треба почекати, настане перемога, ми реалізуємо, все буде добре.
За пріоритет у громаді цього року обрали підтримувати ЗСУ. З 24 лютого близько 550 мешканців Козівської громади пішли боронити Україну. Ті, хто залишились в тилу, продовжують активно допомагати українським захисникам. За 8 місяців повномасштабної війни громада відправила бійцям на передову близько 70 бусів з гуманітарною допомогою, військовою амуніцією, технічними засобами та ліками. Сергій Дубалюк каже, що саме завдяки спільній праці та згуртованості мешканців вдається відправляти такі вантажі.
Коли ми приїжджаємо до наших хлопців, передаємо ті потреби, які вони просять, вони нам взамін дають такі наші символіку, наш прапор нашої держави. Він є підписаний нашими хлопцями, які сьогодні на передовій захищають цілісність і суверенітет нашої держави. Коли хлопці вернуться додому, я знаю, що вернуться всі живі, здорові, все буде добре. Кожен прапор, який переданий ними, буде переданий в музей для історії нашої Козівської громади.
Енергетична система країни страждає від атак ворога. Наслідки таких терористичних дій на собі вже відчув чи не кожен українець. Чимало населених пунктів знеструмлені. Громадян закликають економити електроенергію. На Тернопільщині, щоб заощадити, не вмикали вуличне освітлення. 26 жовтня на Раді оборони вирішили відновити його роботу до 21:00, щоб люди могли безпечно дістатись додому. Патрульні закликають водіїв та пішоходів дотримуватись правил дорожнього руху, надавати перевагу на проїжджій частині службам порятунку та бути особливо уважними у темний період доби.
Основними правилами, яким потрібно користуватися, це, по-перше, переходити дорогу в встановленому для цього місці, тому що водії, які рухаються транспортним засобом по автодорозі, вони знають, що на цій ділянці може бути пішохідний перехід, встановлені відповідні дорожні знаки, розмітка. І він знає, що потрібно зменшити швидкість руху транспортного засобу, надати перевагу в русі пішоходам. Окрім того, не потрібно переходити через дорогу раптово. Навіть якщо ви переходите через пішохідний перехід, потрібно зупинитися. Таким чином ви даєте можливість водіям побачити, що ви є, ви зупинились на пішохідному переході і маєте намір перейти через дорогу.
Через низьку видимість на дорогах зростає кількість автопригод. Від початку року в межах області сталося 110 ДТП за участі пішоходів. Водії у темну пору доби часто не бачать людину, яка переходить дорогу, та реагують занадто пізно. Пішоходам задля власної безпеки варто носити одяг, маленькі значки або наклейки, які відбивають світло в темряві. Батькам варто подбати про такі елементи на одязі у дітей.
Якщо ми одінемо світловідбиваючий елемент на одну із ніг або на взуття з однієї на праву або на ліву ногу, то з іншої сторони його буде не видно. Дітей потрібно вішати світловідбиваючими елементами по можливості з усіх сторін, тому що за певними обмеженнями, за транспортними засобами, коли діти переходять через дорогу, або за будинками, за спорудами, навіть за рослинністю дитини буде не видно. Мова йде не лише про темну пору доби, а от навіть зараз ми бачимо, що ускладнені погодні умови, може йти дощ, може йти сніг. Ми не говоримо, що потрібно ходити роздавати флікери всім, хто ходитиме повз. Просто подбати хоча б про себе та своїх рідних.
Як тернополяни дбають про свою безпеку на дорозі, дізнавались журналісти Терену.
Переходжу дорогу на пішохідному переході і вдягаю світловідбивні стрічки і кручу голову наліво-направо, дивлюся, чи машина їде чи ні.
Можу подивитись в сторону вліво-вправо, чи є машина, і переходжу дорогу. Ну, можу включити, якщо дуже темно, фонарик на телефоні. Ну так, більшість людей так ходить, я замітив.
Полосочки, жилетики, є ж багато чого. Про себе треба дбати, самому про себе треба думати.
Світловідбиваючі стрічки і намагаюся поменше ходити, якщо не потрібно.
Вдягаю якісь світловідбивачі, щоб мене побачили, або включаю, наприклад, ліхтарик на телефоні. От, ну і, звісно, дивлюся, чи є машина. Якщо є машина, то краще притриматися, постояти, почекати, щоб машина переїхала, і тоді переходити дорогу.
Tap, tap, tap. Point your finger up.
Point your finger down, put it on your leg.
Чи безпечні школи області в умовах воєнного стану? Як облаштовані укриття та організоване навчання під час повітряної тривоги, перевірив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Він побував на Тернопільщині 27 жовтня. Міністр відзначив високий рівень організації освітнього процесу в області навіть під час повітряної тривоги.
Об'єктивно сьогодні побачив не тільки освітній процес. Сьогодні найбільша увага, мабуть, області приділяється соціально вразливим потребам. Це охорона здоров'я, це освіта, це, безумовно, забезпечення старших людей. І в тому є, мабуть, місія цієї області, оскільки Тернопільська область найбільше прийняла транзитних переселенців, внутрішньо або зовнішньо переміщених осіб, оскільки саме тут відбувалися всі перші волонтерські хаби, перші прихистки для внутрішньо переміщених осіб. Саме тому тут цінний той досвід, який треба вивчати саме в Тернопільській області.
Як почуваються школярі під час сигналу повітряної тривоги, міністр перевірив на практиці. Під час візиту до початкової школи «Ерудит» у Тернополі прозвучала сирена. Тож Сергій Шкарлет разом з учнями перейшов до укриття, де принагідно провів брифінг для преси.
Всі гості мали можливість пересвідчитися, що діти організовано перемістилися в укриття, яке у нас є збудоване відповідно до всіх вимог, які є до укриття. Тобто воно обладнане двома виходами, витяжкою спеціалізованою, яка подає повітря. Також є обладнані санвузли, умивальник. Діти мають нагоду вчитися і гратися, відпочивати навіть під час тривоги.
Разом до перемоги! Ми сильні, ми Україна! Слава Україні! Молодці! Молодці!
Цього ж дня Сергій Шкарлет також побував на відкритті реконструйованого гуртожитку в Бучацькому фаховому коледжі.
Сім паломницьких маршрутів рідними місцями. Саме так називається книга науковиці, громадської діячки та мовознавиці Марії Крупи. Авторка зібрала найцікавіші місця Великоберезовицької громади, що на Тернопільщині, та описала їх у своєму туристичному путівнику.
Я дуже люблю число 7, 7 паломницьких маршрутів. І вибрала такі села, отже, Буцнева, Серединки, Березовиця, далі Мишковичі, Настасів, Микулинців, Лука. Там, де я жила, де я була, де я вчителювала, де я людей знаю, які мені Помагали збирати матеріали.
До путівника увійшли маршрути, які авторка відвідала з туристичною групою «Мандрівне коло». Пані Марія переконана, подорожі допомагають зрозуміти світ, а зробити акцент вирішила саме на внутрішньому туризмі, який зараз став особливо актуальним. Визначальну роль у путівнику відіграло паломництво.
Такий короткий місцевий туризм дуже цікавий. Він не вимагає великих коштів, він не вимагає, ну, скажімо, багатьох канапок, він не вимагає часу. Як, ну, навіть мені, скажімо, в неділю на 2-3 години я можу собі таке дозволити. Він не втомлює такий туризм.
У виданні описані духовні місця та пам'ятки архітектури, які зовсім поряд з Тернополем. Відтак такі цікаві, пізнавальні та корисні для душі мандрівки можна організувати будь-коли.
Це абсолютно була моя ідея, таке 7 паломницьких маршрутів, але коли прийшло до видання, зрозуміло, що в мене грошей немає, я попросила у нашої сільської ради.
Ми підтримали цю ідею, селищна рада повністю профінансувала друк цього путівника. Тут дуже гарно описано наші села. Правда, ще не всі. Марія Петрівна ще працює, допрацьовує. Я думаю, що буде або доповнення, або, можливо, ще один путівник по тих селах, які не війшли в цю збірку. Я думаю, що буде цікаво почитати, а ще цікавіше відвідати їх.
Своєю книгою Марія Крупа заохочує не чекати особливого моменту, а досліджувати рідний край та разом з однодумцями пізнавати багату історію, архітектуру й талановитих людей, які тут жили та творили. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
Восьмирічний Давид Ремнюк з Тернополя бореться з гліозом, поступовим відмиранням клітин головного мозку. Хлопчика з 3 років мучить головний біль, він не розмовляє. Щоб повернутися до повноцінного життя, дитині потрібні були операції з пересадки стовбурових клітин. Таку процедуру Давиду робили уже тричі. Наступну операцію планували робити взимку, але лікарі приголомшили батьків Давида. Реакцією організму на четверту пересадку може бути онкологія.
Лікарями було прийнято рішення, щоб дитина пройшла 3 етапи лікування. Це 10 днів уколи таблетки, 10 днів знову уколи, потім 10 днів таблетки, це якраз на місяць там розписано лікування. Після того ми маємо їхати або після першого курсу 10 днів уколи ми маємо летіти в Грузію для того, щоб пройти кисневу подушку і стимуляцію головного мозочку, тому що стовбурові клітини допомагають нейронам відновитися.
але не допомагають запустити головний мозок, він просто здається, не має сили працювати.
Вартість лікування – 1,5 мільйона гривень. Частину коштів сім'я Давида уже має, проте всю суму не в змозі зібрати самостійно. Наразі не вистачає 900 тисяч гривень. Перший етап лікування хлопчика розпочинається 28 жовтня, а вже 7 листопада сім'я має вилітати в Грузію на реабілітацію. Мама Давида каже, що для порятунку життя її дитини важлива кожна гривня.
Маленькими сумами збирається теж дуже багато. Тим більше зараз в країні війна, я розумію, що коштів практично ніхто не має, тому що така ситуація в нас в країні. Але я вірю, що ми справимося, ми мусимо справитися, тому що Давид у нас одна довгоочікувана дитина, яку ми чекали 12 років, і я вірю, що з ним все буде добре.
Файний безпілотник для 44-ї бригади. На Тернопільщині розпочався збір коштів на придбання безпілотного авіаційного комплексу «Валькірія». Завдяки ньому військові зможуть проводити повітряну розвідку та коригувати артилерійський вогонь для знищення живої сили противника. До складу комплексу входять два літальних апарати та наземна станція управління.
Це, можна сказати, майже повноцінний літак. Комплекс – це не є аналог дрону, це навпаки набагато краще, який дасть нам можливість ближче побачити дії ворога, щоб ми змогли їх зупинити і, відповідно, дасть можливість розвідці надати точну інформацію для наших гармат, щоб ми могли точно вдарити по ворогу. Орієнтовна вартість 720 тисяч, якщо я не помиляюся. Це комплекс, два літаки і станція керування.
Організувала збір 44-та бригада спільно з благодійним фондом «Покрова». Тож тернополян та всіх небайдужих просять долучитися та допомогти зібрати кошти на файний безпілотник.
Ми для себе називаємо цю акцію «Акція 44», тому що 44-та бригада, і ми так собі подумали, якщо навіть кожна людина перерахує по 44 гривні, це невелика сума, здавалося б, але достатньо 16-17 тисяч людей для того, щоб ми могли закрити цей збір.
Важливо те, щоб ми не звикали до того, що йде війна, щоб ми не були байдужими, щоб ми не опускали руки і продовжували підтримувати наших воїнів-земляків на Сході.
Цьогорічна зима буде важкою. Українців неодноразово закликали готуватися до можливої відсутності електроенергії. Росія продовжує атакувати об'єкти критичної інфраструктури нашої держави. Тому влада на місцях шукає альтернативні шляхи зігріти людей взимку. Голова Козівської громади Сергій Дубалюк розповідає, план дій уже мають.
Я розумію, що нам потрібно закупити генератори для свердловин, якщо навіть би не було Світла, ми повинні людям дати воду. Це обов'язково.
Сергій Дубалюк запевняє, до зими Козівська громада готова, але важливо, аби мешканці не забували економити електроенергію. Також в громаді планують облаштувати кілька пунктів обігріву.
Ми плануємо пункти обігріву, це будуть наші установи, бо тому що якщо ми запустимо котельні опалювальний сезон, то ми повинні розуміти, що вони будуть пропалюватись, буде певна температура, де кожен може прийти в будь-який час. Так само у нас є укриття, де людина в разі чого повітряної тривоги, люди це знають, багато може хто ще не чув, але це вже давно працює. Є знаки, воно показують, куди люди можуть заходити. В загальному до зими ми готові, але повинні розуміти, що зима буде дуже важка.
До слова, опалювальний сезон в Україні розпочнеться, коли середньодобова температура повітря становитиме 8 градусів тепла.
Обвалена штукатурка, тісні кімнати та старий ремонт. Саме так виглядав фельдшерсько-акушерський пункт в селі Росохуватець Купчинецької громади ще минулого року.
З людьми спілкуємося, ми знали про їхні потреби, вони хотіли обновити це приміщення. Все-таки медичні послуги надаються всім людям в громаді, ну не тільки в громаді, вони всім потрібні. Це приміщення, воно вже було в такому дуже поганому стані. Вирішено було його відкапіталити ще кілька років тому, а в минулому році вже були виділені кошти.
Так, з ініціативи керівництва громади та за сприяння народного депутата України Івана Чайківського розпочали ремонтні роботи з відновлення приміщення. Сьогодні ФАП не впізнати. Тут провели необхідні роботи із зовнішньої сторони будівлі, модернізували систему опалення, відновили водопостачання та водовідведення, облаштували новий санвузол, замінили дах.
Це і проводка, і повністю оздоблення, перемурування конфігурації стін, замінені повністю всі двері, замінені повністю всі вікна, замінено повністю дахове перекриття. Також є утеплення на перекритті, вже реалізовано також по новій технології. Це пінна технологія, яка здешевлює, скажімо, але вона ефективніша є, ніж там пінопластом чи мінеральною ватою.
Проєкт планували закінчити у першому кварталі цього року, однак війна внесла свої корективи. Разом з тим, попри усі труднощі, приміщення відремонтованого ФАПу буде готовим вже за лічені дні, розповідає Ігор Країнський.
Сюди вже перейдуть фельдшери, вони зможуть приймати тут людей і надавати їм якісні послуги.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.